Всім доброї ночі, поділюсь кількома відео, що Бог буде знищувати тих людей, ті, хто робить, чинить зло, бо буде крах цивілізації, бо Бог ставить крапку на землі. Живе зараз 8 мільярдів людей, хоча раніше до пришестя Ісуса Христа жило 300 мільйонів. Бо дійсно кожен рік вмирають дуже багато людей із-за війни, тому що люди живуть безбожним життям, і Бог ставить крапку, бо буде крах цивілізації. І дійсно Бог чого не зцілює людей, тому що Бог, щоб Бог і люди прославили, щоб отримали Бог багато орденів, привілегій, як це був Нік Вуйчич, він молився до Бога, сказав, що може чимось батьки його згрішили, чи він нічим і батьки не згрішили, він хотів покінчити життя самогубством, а насправді і до нього приїжджали люди, і він приїжджав у Київ навіть, проповідував Євангеліє до краю землі, він був хоч і без рук, без ніг, і він все одно проповідував, бо багатим не до Бога, їм нема куди служити, і не в суді будуть тільки криві, німі, увінчені, ті, хто не було навіть серця, клапана, як у Юрія Федоровича, ну він живий, йому операцію зробили, хоч він повинен був померти, і він досі живий по сьогоднішній день, він славить Бога. Ми повинні бути сіллю і стовпом для цього світу. Якщо сіль не приносить для цього, то навіть вона в навоз не годиться, вона навіть гірше, ніж навоз, її просто викидають, просто в сміття. Так що нам треба бути сіллю і стовпом для цього світу. І дійсно багато вони не до Бога, вони не проповідують до Євангелія до краю землі, а будуть судити цей світ, які німий, криві, у кого нема рук. І поділюсь останнім відео, що дійсно Бог знищив істукана, Вавилон, бо дійсно це імперія, вони будуть знищені, ті, хто будував, і дійсно нам треба не будувати імперію Вавилона, а треба, щоб ми були з Богом кожного дня, перебували його в Слові. І дійсно Бог повинен бути на першому місці, щоб ми могли розп'ятися Христом, со страстями, похотями, і ми жили заради Ісуса Євангелія до краю землі, бо дійсно імперії вони будуть рушитись, як це Бог це зробив, і дійсно нам треба бути з Богом, і крах цивілізації буде знищений. Так що нам треба, щоб ми не були в Вавилоні, а були з Богом кожного дня і поставили Ісуса Христа на перше місце. Амінь.